До новин. В російському полоні перебуває щонайменше 6 мерів та голів громад. Один з них, міський голова Дніпрорудного Євген Матвєєв, загинув. Він був захоплений в полон ще в березні 22-го року, коли намагався допомогти людям. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час міжнародної правозахисної конференції. І за його словами, загалом в полоні РФ перебувають понад 1700 цивільних українців, з них більше 400 жінок. 3767 українців вже повернули з російського полону.
У Фінляндії вимагають довічного ув'язнення для рашистського неонациста Яна Петровського, якого затримали влітку минулого року. Його звинувачують у воєнних злочинах на сході України. Петровський є співзасновником рашистського неонацистського угруповання «Русич». Воно воювало проти України на боці підтримуваних РФ сепаратистів, а тепер відзначається звірствами проти українців у складі рашистської армії. За звинуваченням, він і бійці Русича вбили загалом 22 українських солдатів і серйозно поранили 4 восени 2014 році. Я нагадаю, що Україна просила у Фінляндії екстрадувати Петровського, однак запит відхилили через нібито погані умови в українських колоніях.